Миролюби, рідновірський рух в Україні ожив, збодрився, набирається нових сил і нових обертів. Радує, що долучаються такі люди, які здатні покласти свої зусилля, свій час для розбудови нашої української держави. Ми у Вінниці відчуваємо себе дещо одиноко. Ми не входимо структурно в Рунвіру, от, але наш україноцентризм, який визначений в нашій громаді, він є найближчий до тих цінностей, які сповідує громада Рунвіра. З представників Рунвіри у нас практично є лише окремі пару сповідників. От, тому ми приїхали сюди також із тим наміром, щоб познайомитися, показати і наші здобутки нашої Вінниці, і на майбутнє закласти основи об'єднання і успіху нашої єдиної української справи. І з вашого дозволу ми би також хотіли виспівати Боже благословіння цьому храмові з тим, щоб Дажбог завжди витав своїм духом і сповнював силою, здоров'ям, щастям усіх, хто буде тут перебувати. О, Даждь Боже, Боже наш, роде наш, діду наш, благослови нас.
Хай Бог благословить.
Боже наш, Боже наш, роде наш, роде наш, діду
Наш роде наш, роде наш, діда наш, діда наш, благослови, благослови, благослови всіх нас.
наш, діду наш, благослови, благослови, благослови всіх нас. О, Даждь Боже, Ти першооснова життя предвічного, Ти любов і світло найвище, всесутня душа і дух твій безсмертні, пресвятий і уселюблячий Боже наш. Ти початок усіх початків та кінець усіх кінців. З тебе приходять і у тебе повертаються душі наші. О, Даждь Боже, предвічен свят Русі хранителю!
Тобі ввіряємо долі свої, Тобі ввіряємо думи свої, Тобі ввіряємо десниці свої, силою Твоєю возрождаючись і з предками рідними єднаючись, дай нам сили Тебе видіти, дай нам мудрости Тебе розуміти, дай нам радости Тебе славити, ібо Ти світло над світом, ібо Ти мудрість над мудрість, ібо Ти радість над радість, а ми Твої діти й онуки земні. З Божої любові і днес, і поднес, і навіки грядущі, слава Даждьбогу. Слава Тобі, Боже наш.
Слава Тобі, слава Тобі, слава Тобі,
Боже наш, Даждьбоже наш.
Слава Тобі, слава Тобі, слава Тобі. Навіки слава, слава навіки, слава Тобі.
Слава Даждьбогу!
Навіки слава! Шановні побратими і посестри, шановні просто мої українці, мої люди, мій рід. Я хочу до вас звернутися як жінка, як мати, як просто родова українка. Я хочу, щоб ви мене всі почули. Я вас закликаю і прошу, і спонукаю своїм життям, щоб ви завжди були українцями. Українцями це дуже велично бути, дуже велично. Це особливі люди, особлива нація, це суцільні герої, це суцільні, врешті-врешт, жреці і суцільні волхви. Це дійсно ті люди, які вміють навчати. Вони знають все, як правильно, вони знають, де правда, де кривда. Вони чітко вміють це розрізняти. Пробуджуйте свої гени, пробуджуйте, відбудовуйте себе, відбудовуйте, відбудовуйте наше шляхетне волхвівство, жреці, воїни, варна воїнів.
Дуже приємно, представлена. Це образ, це образ, де його ніде не можна сплутати. Варна господарників не менш для нас потрібна в нашій Україні. І звичайні люди, пробуджуйтеся, кожна ваша клітина вам повинна сказати, хто ви є. Займайте в нашому українському родові своє гідне місце. Ви самі визначаєте, хто ви, що ви здатні, що ви вмієте. Будіть свою родову пам'ять. У вас у всіх є діди, прадіди, бабці. Ви все насправді знаєте. Знаєте, піднімайте гордо голову. Кажіть, я українець, я арійського ґрунту, це святе. І я нікого не боюся, я нікого не боюся. Тільки страшно, коли зрадити Україну. Ось це. Тому пам'ятаймо, живемо і думаємо по-українськи. Будьте українцями. Я сподіваюся, що ми тут будемо зустрічатися. Я щиро вдячна всім, хто до цього доклав свій труд, інтелект. Все це створили. Звісно, це з Божою любов'ю до України. І я думаю, що ми тут не один рік будемо і виспівувати, і славити Бога, Дажбога нашого, дателя буття. І всіх людей, хто долучився, хто поклав своє життя за цю нашу неньку Україну. Я сподіваюся, що я побачу дівчаток з довгими косима. Хлопців також ті, які знають, що вони будуть охороняти цих дівчат. Жіночок так само вибудованих, з довгим волоссям. І щоб це все було по-українськи. Ось так, просто, дуже просто і геніально. Дай Боже вам здоров'я, і щоб ми відповідали. Дякую, дай Боже і вам.
Вам також.
Я би хотіла вас, вам і вам особисто. Ні, почекай, много літа, дочечка.
Так.
Я хочу вам всіх і привітати, і побажати. Так, от дійсно, дуже просто, по-народному, по-нашому, по-доступному. Много літа вам всім, і вам особисто, і вашій матусі. Це дуже символічно, що жінка саме, це правильно, це дуже світобудово правильно.
Благословляйте.
Так, ми хочемо виспівати много літа на літ, на рід український.
Українському роду многое літа.
Давайте.
Рід український найжиє, много літа наймає, много
Український найжиє, много літа наймає, многая літа.
літа. Рід український найжиє, много літа наймає, много
Рід український найжиє, много літа наймає, многая літа.
літа, многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа,
Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа. Во
Слава Україні!
Слава героям! Вельмишановні, високодостойні посестри, ось у вас висить, я спеціально повішала, це з ниточок в концтаборі, де мої мама й тато, Ковганич Василь Петрович і Вітрененко Ганна Гнатівна віддали по десять років свого молодого життя. Це весільний подарунок для, від усієї України, найкращих е, цві, цвіту України. Вишивали на, е, просто з простирадла брали і висмикували ниточки з одягу, звідки і там єдина зелененька ниточка, і сказали, отой, отой, отакий бубляшок, оце майбутнє України. І я взяла і, щоб ви це все побачили. До чого я це все веду? Щоб ніколи, ніколи не проливалася невинна арійсько-українська, руська, трипільська кров. Ніколи. Отого нам треба правильний гімн, не треба ще не вмерла до здиху. Хай вони всі здихають, бий, Перуне, вражу силу. Щоб українці цвіли, щоб вони царі, пам'ятайте, анти, анти, хіба ж це не ми, як писав учитель. Щоб тут взагалі це рай, Дажбожий, так як я написала в Либіді, це, це тут ніяке не погребище, ніякі не погреби, а ми крилаті воїни світла. І Настуня, Настуня, Софійка, і отакий буде гімн.
Настуня не одна.
Будь ласка, і діти, і Дажбог мені дав таке, і в нас гімн цей зазвучав, і був благословенний у святині Матері України ще давно. І він при, прийшов, так як рідна віра прийшла в дев'яностих роках, і що Україна здобула незалежність в дев'яності роки. Це що? Це факт. А факт, як казав наші москалі, вещь неоспоримая, правильно? Значить, що? Потім прапор український я подарувала Надіній мамі і сказала від семи до сімдесяти днів. І потім Надя мені телефонує, мама, я не вірю, Надя вже на волі, двадцять першого. Ось Галина Гілярівна, народна артистка, вона скаже, що це була істинна правда, це було якраз на Всесвітньому форумі Шевченка на вулиці бульвар Шевченка, дванадцять. Вітаємо Галину Гілярівну, народну артистку.
Вибачте, що я.
Вітаємо.
На землю, з прибуттям. Теж наша землячка. Наша землячка і Зоя. І того слухайте слова правильні. Це Соф... це Настунечка, внучка Дажбожа, а це внучка Дажбожа Софійка Любомира і Світланка. Будь ласка.
Слався, слався, Україна, і велич, і воля, хай на браття українці сміхається доля. Мечі, мечі наші золотії, ковані у сонці, будем славить право сварги у рідній сторонці.
Слава.
Життя славні віддали за нашу свободу, і воскресла рать святая та ж Божого роду. Стяги наші злато-сині і трясуться сонці, будем, браття, править у рідній сторонці.
Україна, Русь святая, випростала крила, з'єдналася з небесами, люд благословила.
Миром, щастям, мудрим світлом сяє над землею, діти правди і свободи, вічні будем з нею.
Діти правди і свободи вічні будем з нею. Слава Дажбогу, слава Україні, героям слава!